Вручили повістку, як бути, що робити? Перше. Запам'ятайте, повістку мають право вручати будь-де і будь-кому. Друге. Вручення повістки не означає, що вас мобілізують. Зазвичай ті, хто вручають повістку, не приймають жодних рішень. Рішення приймає військово-лікарська комісія і керівник військового комісаріату. Третє. Якщо ви порушуєте мобілізаційне законодавство, вас можуть силоміць доставити до військового, до військового комісаріату працівники Національної поліції згідно норм Кодексу України про адміністративне правопорушення та Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Четверте. Якщо ви не з'явилися за першою офіційною повісткою, на вас можуть накласти адміністративний штраф. Кримінальна відповідальність же наступає, якщо ви пройшли медичну комісію і в подальшому не з'явилися до військкомату. За таке правопорушення позбавлення волі до п'яти років. П'яте. Зберігайте повістку. По можливості зробіть відео, відео її вручення. Для закриття адміністративного або кримінального провадження потрібно буде доказати, що ви не ухилялися, а не з'явилися тому, що повістка або порядок її вручення не відповідає закону. Тож, якщо у вас виникли питання, вам вручили повістку, ви не знаєте, що робити, вам потрібна консультація юриста, переходьте за посиланням в шапці профілю, і наші юристи з радістю вам допоможуть.